Любіть своє місто – під таким гаслом має проходити передвиборна агітація. Деякі кандидати керуються висловом «Бачу ціль, не бачу перешкод». Міський голова Анатолій Федорчук закликає цінувати працю робітників в У К Г.
Я не знаю, як в інших містах, але ми зробили все цивілізовано. Ми прийняли рішення Бориспільської міської ради. Ми встановили і визначили місця, де можна розміщувати цю рекламу. У нас біля кожного житлового будинку встановлена дошка оголошень. Будь ласка, вішайте. В чому проблема? Що сьогодні, наліпивши цю рекламу на стовпи, наші жіночки з комунальної служби, які отримують мізерну зарплату і з порепаними руками, змушені сьогодні обдирати цю рекламу. Треба поважати місто, треба поважати громаду. І в нас всім створені рівні умови. Будь ласка, використовуйте це. Значить, перемагати можна зовсім іншим, красивим, цивілізованим способом.
Директор комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства» Василь Шукало каже, що обліплення стовпів не красить кандидатів у народні депутати.
Тільки що бачили, нашим працівником приходиться робити друге. Вони тільки прибрали, тільки ці стовби почистили, дивляться, через на наступного ранку знов стовби обклеєні. І, звісно, це не красить наших депутатів, обурює наших працівників. От, замість того, щоб якийсь куточок нашого міста можна було прибрати, навести десь порядок, на цей час наші працівниці мусять витрачати час свій робочий, приходиться це здирати цю рекламу.
Кандидати, які нав'язливо нагадують про себе, не поважають свого виборця. Любіть своє місто, щоб його любили і гості. Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».